Центр відновлення платоспроможності вітаю вас, друзі, знову на своєму каналі в подкасті «Діагностика банкрутства». В попередньому відео, в якому ми спілкувалися з вами, було проанонсовано розбір конкретного судового рішення, яке підтвердило ті думки і ті відповідні акценти, на яких ми зосередилися під час розгляду банкрутства в нових умовах, в умовах 2025 року. Ну і сьогодні ми можемо констатувати, що станом саме на день проведення сьогоднішнього відео, тобто 12 квітня 2025 року, з початку року вже відкрито 263 справи стосовно юридичних осіб. І як ми вже наголошували на те, що у нас подавляюча кількість ініціаторів банкрутства – це кредитори. Але сьогодні ми повинні такий радісний меседж послати всім нашим слухачам, що кількість порушених справ з боку самого боржника як ініціатора банкрутства подвоїлася. Якщо у нас раніше була тільки одна справа, то сьогодні їх уже дві. І це дуже показово. Тобто з 263 справ, порушених в 2025 році, дві справи відкрито за заявою боржника. І <clears throat> враховуючи цю обставину, у нас є така нагода більш детально розглянути одну із цих ухвал про відкриття справи про банкрутство за заявою саме боржника. В назві сьогоднішнього відео зазначено «банкрутство і боржник встигнути за 6 місяців». Що значить встигнути за 6 місяців? Відповідь буде прямо в цій ухвалі. Так ось, ця ухвала була <clears throat> винесена господарським судом Кіровоградської області 8 квітня 2025 у справі номер 912/660/25. Фактично, за заявою боржника, а боржник – це товариство з обмеженою відповідальністю Успенський рибгосп, суд відкрив провадження у справі про банкрутство. При цьому, розглядаючи заяву про відкриття провадження у справі про банкрутство Успенського рибгоспу, він встановив, Що товариство звернулося з заявою, посилаючись на те, що існують об'єктивні обставини, які свідчать про наявність неплатоспроможності боржника. Розглянувши матеріали заяви, господарський суд дійшов висновку про наявність підстав для відкриття провадження у справі про банкрутство ТОВ «Успенський рибгосп» з огляду на таке. Ну, давайте по пунктам. Перше. Заявлені у справі про банкрутство грошові вимоги до боржника можуть підтверджуватися первинними документами, угодами, накладними, рахунками, актами виконаних робіт тощо, що свідчить про цивільно-правові відносини сторін та підтверджують заборгованість боржника перед кредитором або рішенням юрисдикційного органу, до компетенції якого віднесено вирішення такого спору. Це все зазначено в постанові Верховного суду від 21 жовтня 2021 року у справі номер 1913 дріб 479 дріб 18. Друге. Частиною 2 статті 8 Кодексу України з процедур банкрутства передбачено, що право на звернення до господарського суду з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство мають боржник і кредитор. Третє. Згідно вимог частини 6, ох уж ця частина 6 статті 34 Кодексу, боржник зобов'язаний у місячний строк звернутися до господарського суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство у разі виникнення неплатоспроможності. Зокрема, увага, якщо задоволення вимог одного або кількох кредиторів призведе до неможливості виконання грошових зобов'язань боржника в повному обсязі перед іншими кредиторами. Або якщо розмір грошових зобов'язань боржника, строк виконання яких настав, перевищив вартість активів боржника. Ну, згідно поданої заяви, ТОВ «Успенський рибгосп» як на підставу для відкриття провадження у справі про банкрутство вказує про наявність перед Онуфріївською селищною радою Олександрійського району Кіровоградської області заборгованості зі сплати орендної плати за землю в розмірі 1 мільйон 672 тисячі 897 гривень за договором оренди від 5 серпня 2022 року. Крім посилань на укладений договір оренди, за яким у заявника виникли відповідні зобов'язання, ТОВ «Успенський рибгосп» посилається на рішення Кіровоградського окружного адміністративного суду, відповідно до якого стягнуто з ТОВ «Успенський рибгосп» саме оцю суму на користь Онуфрійської територіальної громади.
Також заявник зазначає про наявність судових справ, вказуючи їх номера, по яких до нього заявлено грошові вимоги в загальній сумі більше 4 мільйонів гривень. Заявник вказує на відсутність можливості виконати зобов'язання перед кредиторами, оскільки сума заборгованості значно перевищує активи ТОВ «Успенський рибгосп». Статтею 75 ГПК України визначені підстави звільнення від доказування, зокрема обставини, встановлені рішенням суду в господарській, цивільній або адміністративній справі, що набрали законної сили, не доказуються при розгляді іншої справи, у якій беруть участь ті самі особи або особа, стосовно якої встановлені ці обставини, якщо інше не встановлено законом. Таким чином, факти, установлені в прийнятих раніше судових рішеннях, мають для суда преюдиційний характер. Суть преюдиції полягає в неприпустимості ставлення під сумнів судового рішення, яке набрало законної сили. Відповідно до наданого заявником звіту ТОВ «Успенський рибгосп» про фінансові результати за 2024 рік, зазначено на кінець звітного періоду, зокрема, основні засоби – 0, необоротні активи – 0, дебіторська заборгованість відсутня, гроші та їх еквіваленти 281,6 тисяч гривень. Поточна кредиторська заборгованість 4 мільйона 565 тисяч гривень. Чистий прибуток за звітний період має від'ємне значення 2 мільйони 982 тисячі. Ну, це значить збиток. Згідно з рішенням єдиного учасника ТОВ «Успенський рибгосп», єдиний учасник, ну це юридична особа ТОВ «Вейк Академія», вирішено звернутися до Господарського суду Кіровоградської області з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство на підставі статті 34 Кодексу України з процедур банкрутства. При цьому суд враховує, що спір між ТОВ «Успенський рибгосп» і Онуфріївською селищною радою з приводу заборгованості відсутній. Ну, таким чином, суд вводить процедуру розпорядження майном на 170 календарних днів. І тепер увага стосовно арбітражного керуючого. Відповідно до частини першої статті 28 Кодексу з питань банкрутства, кандидатура арбітражного керуючого для виконання повноважень розпорядника майна або керуючого реструктуризації визнається судом шляхом автоматизованого відбору із застосуванням єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи із числа арбітражних керуючих, внесених до єдиного реєстру арбітражних керуючих за принципом випадкового вибору.
Але поряд з цим, згідно з пунктом 1-6, хороший пункт, ми до нього вже не раз зверталися в наших публікаціях. Це пункт прикінцевих та перехідних положень Кодексу України з процедур банкрутства. Під час дії військового стану, введеного указом президента, а також протягом 6 місяців, увага, ви тепер повинні зрозуміти, чому потрібно встигнути за 6 місяців. А також протягом 6 місяців після його припинення чи скасування стосовно боржника справу про банкрутство може бути відкрито без здійснення авансування, передбаченої цим кодексом винагороди арбітражного керуючого на депозитний рахунок суду. Ну, колеги, це чудово, чудова новина. Мало того, що тепер вам не потрібно там очікувати на випадковий відбір арбітражного керуючого, невідомо, хто там к вам прийде, а ви прямо відразу знаходите такого арбітражного керуючого, який погодиться вам допомогти в вирішенні ваших проблем, і при цьому вам ще й не потрібно авансувати оцю заробітну плату, його 72 тисячі гривень на хвилиночку. Просто укласти з ним, ну, відповідний договір, угоду з відстрочкою платежу. Ну і таким чином, ця ТОВка Успенський рибгосп, він уклав і в своїй заяві запропонував суду кандидатуру арбітражного керуючого і з ним уклав відповідний договір. Відповідно до укладеної додаткової угоди до договору про надання послуг арбітражного керуючого, сторонами погоджена вартість послуг 3 мінімальних заробітних плат на місяць, так як книжка пише. Але вона, значить, ця буде оплата відбуватися в безготівковій формі на розрахунковий рахунок арбітражного керуючого в останній банківський день кожного календарного місяця виконання арбітражним керуючим своїх повноважень. Тобто арбітражний керуючий цілий місяць буде безкоштовно працювати на боржника, а потім отримає свої там 3 мінімальні заробітні плати, 24 тисячі за місяць, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, чудово. Це, знаєте, так комфортно для боржника, але цей комфорт притаманний тільки в умовах військового стану і 6 місяців після його завершення. Тобто зараз для боржника, як учасника провадження у справі про банкрутство, ну, будемо казати, унікальні можливості.
І скористатися якими було би, ну, не скористатися якими було би, ну, недоречним, тому що потім такої можливості не буде. Зараз саме, як то кажуть, час для того, щоб ще раз кинуть кості, подивитися, який фінансовий стан вашого підприємства, визначитися з тим, щоб, ну, через орган вищого органу управління або засновників <clears throat> про відкриття провадження у справі про банкрутство, знайти арбітражного керуючого, укласти з ним угоду і подати заяву до господарського суду. Таким чином, боржник зразу три вбиває зайці, умовно кажучи. По-перше, якщо він це зробить, керівник підприємства уникає солідарної відповідальності, про загрозу якої ми постійно, постійно нагадуємо в наших відео, якщо відкриття справи про банкрутство буде не за заявою самого боржника, а за заявою кредитора. По-друге, ви маєте можливість призначити толерантного, висококваліфікованого арбітражного керуючого, який буде стояти на захистах інтересах самого боржника, ініціатора процедури банкрутства. Ну і третє, вам не потрібно авансувати ці гроші наперед. Ви будете оплачувати послуги арбітражного керуючого по мірі виконання ним своїх повноважень, впливати на цей процес, коректувати, коригувати і так далі. Колеги, ну це шикарна, шикарна можливість. І таким чином, сьогодні, після того, як ми з вами розглянули це рішення, відповідно до якого було відкрито справу, призначено арбітражного керуючого і, так би мовити, запустили цей процес. Тепер, за наслідком сьогоднішньої нашої зустрічі, я думаю, нам вдалося, нам, Центру відновлення платоспроможності, вдалося переконати значну кількість наших слухачів в привабливості відкриття справи про банкрутство саме за заявою боржника. І саме зараз, в умовах, які передбачені пунктом 6-1 перехідних положення Кодексу України з процедур банкрутства. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Сподіваюся, що та інформація, яку ми вам сьогодні довели, буде вам корисна. До нових зустрічей. На все добре.